Опалювальний сезон скоро розпочнеться. Чи готові до нього мережі та будинки у Чернівцях, дізнавалася команда С чотири. Мешканці будинку за адресою Сергія Скальда, сорок, зимують без тепла уже чотири роки. Розповідають, проблема виникла одразу після того, як розформували жрепи. Відтоді одні під'їзди тепло мають, в інших – батареї холодні всю зиму.
В квартирі нижче ніж шістнадцять градусів. От. Це факт. З дитиною живу, холодно, камін. Виходить, що я щомісяця плачу тисячу вісімсот гривень за опалення. І через те, що камін цілодобово через дитину ввімкнений, ще тисяча двісті гривень нараховується за електроенергію. По кімнаті не ходжу, в одній кімнаті лише цей обігрівач стоїть на кухні, холодно, не діло.
Е, Та сторона е, к- кімнат, які виходять на, е, до озера, дуже низька температура в е, самих батареях.
Скільки приблизно в кімнаті от таких холодних?
Ну, шістнадцять-сімнадцять. Отак. З цієї сторони воно якось опалюється, а ту сторону не знаю. Це треба інженерне якесь рішення, щоб вони подивилися гарненько і обслідували, в чому причина.
Ну, першим ділом, куди звертатися? Тепломережу. Тепломережа відповіла нам, що все нормально, що подача до будинку є, температура є, тиск є. Е, давайте далі розбиратися, в чому проблема. Е, вони відповіли нам, що внутрішньобудинкові мережі – це не їхня відповідальність. Шукаючи вже відповідального по внутрішньобудинковій мережі, ми наткнулися на А П П «Порядок в домі», який у нас по перенесеному договору від сімнадцятого ЖЕКу в дев'ятнадцятому році перенісся. І за ці всі мережі відповідає порядок в домі. Ну, стан мереж ви можете бачити самі, і це ще нема тиску повноцінного, і це ще не гаряча вода.
І додає, звернення писали неодноразово і в міську раду, і до Чернівці теплокомуненерго. Комісії за адресою виїжджали, проводили перевірки. Проблему знайшли. Згідно з документами та приписами, якими з командою С чотири поділилися мешканці, причина у різкому звуженні труби всередині будинку.
Тобто на вході в будинок має бути велика труба, вона там і є. Але впродовж будинку вона має зменшуватися, щоб підтримувати постійний тиск. І її тут завузили занадто сильно. Тут має стояти вісімдесят дев'ята труба, тут стоїть п'ятдесят дев'ята. У нас труба на три сантиметри в діаметрі менше. Через це до нас тепло, власне, і не доходить.
Цього літа Чернівці теплокомуненерго встановило у будинку на Скальда сорок лічильник, аби люди не сплачували за тепло, яке по факту не отримують. Та внутрішні мережі робити мають ті, хто обслуговує будинок, наголошують посадовці.
Тому що є певна проблема. Ми зараз на рівні департаменту будемо з ними трошки, можливо, в такому примусовому порядку впливати на них для того, щоб вони були готові. Це не є величезна проблема, просто ми десь закликаємо їх не зволікати.
з підготовкою внутрішніх мереж.
В управлінській компанії «Порядок в домі» переконані, проблему вирішить насос, який начебто має встановити теплокомуненерго.
Вже було десь десять нарад, і ми вже це все обговорили, обсудили, визначили. Це вже давним-давно визначено, вже від березня місяця, напевно. І пообіцяла тепломережа, що вони цей насос замінять. Я говорив тиждень, тиждень, може два тижні назад, то мені інженер доповів, що в процесі, що вони цей процес, що вони цей насос замінюють, буде стояти новий, відбувається там тендер.
У Чернівці теплокомуненерго нам підтвердили, проблема дійсно вирішується. Є навіть два шляхи. Один із них кардинальний – заміна насоса на розподільчій станції для всього мікрорайону. Ці роботи передбачені. Нещодавно оголосили тендер, та на нього ніхто не подався. Процедуру планують повторити, та чи встигнуть до початку опалювального сезону, не гарантують. Вартість таких робіт складає понад п'ять мільйонів гривень. Тож замінити труби точно буде дешевше і швидше, вважають у комунальному підприємстві. Управлінська компанія, яка це мала би робити, вважає по-іншому.
Там не в цьому проблема, по-перше, я ж кажу, ми вже ж були і комі-, комісіями десять разів, і тепломережа, і департамент, і всі. І зрозум-, ну, визначили однозначно, що потрібно, е, вмикати додатковий насос.
Мешканці будинку Скальда сорок жаліються, що до своєї управлінської компанії мають багато зауважень, не лише стосовно підготовки до зими. В одному з під'їздів проблеми з каналізацією. Тут підвал затоплений нечистотами, живе рій комах.
Лампочки вони не міняють в під'їздах, це я раз на півроку їду на оптовий, беру економки лампочки. При під'їзного світла немає. Коротше, таке собі ця контора П П «Прива-, е, порядок в домі», скажу по правді. Ну, то, що прибирають, це чудово, звісно, але утримання під'їзду ніякого, утримання підвалу ніяк, ніякі, вхідні двері ніякі. Е, в будинку вікна поміняли жильці за власний рахунок, ремонти робили жильці за власний рахунок.
Тим часом комунальне підприємство «Містосервіс» готує внутрішні тепломережі майже у двохсот будинках міста, тих, з ким має підписаний договір. Роман Никифорук каже, вісімдесят п'ять відсотків адрес вже готові, решта робіт триває.
Основним завданням ми поставили для себе це перевірити, за необхідності провести ремонтні роботи елеваторів, для того, щоб справно працювала запірна арматура. Це гарантія якби проходження опалювального сезону нормально, не факт, що без аварійного, але в такому випадку ми зможемо перекрити будинок, ми зможемо усунути цю аварію, чи це буде аварія на загальнобудинков-, на загальних мережах, де буде проводити роботу тепломережа, але наш будинок залишиться з теплоносієм, бо ми зможемо його перекрити.
Найперше лад наводять в так званих елеваторах. Тут замінили всі крани та запірні арматури. Комунальники додають, такі роботи провели майже в кожному будинку, який має договір з містосервісом. Після поступово приступлять безпосередньо до заміни мереж.
Цей участок, що був замінений, орієнтовно десь тридцять метрів загалу.
Е, Труби лежака загальнобудинкового мережі центрального опалення, ну, приблизно пішло часу три дня.
Роман Никифорук зізнається, раніше на планові роботи у комунальному підприємстві не було грошей. Нині завдяки оплаті мешканців бюджет є, але тепер не вистачає робочих рук. Між тим підготовка до зими – це не лише мережі, а й ремонти дахів, які цього року комунальники зробили за чотирнадцятьма адресами. Готувалися до опалювального сезону і за адресою Головна сто двадцять А. Голова тутешнього Ж Б К команді С чотири розповіла, поміняти мережі змогли власними силами завдяки здачі в оренду підвальних приміщень. Тож на це гроші з людей навіть не збирали.
Я і тут як тринадцять років, до цього, кажуть, постійні аварії були, але в мене таке, що я міняю, не ремонтую, не кладу хомути, бо це толку на старе класти хомути, все міняю, ну і, і поміняли потихеньку. Гроші маємо за ту ж оренду, з людей нічого не збираємо, бо то нема з кого там.
Чернівці теплокомуненерго закликають мешканців не бути байдужими і нагадати своїм управлінським компаніям та О С Б Б перевірити внутрішні мережі будинку. До початку опалювального сезону ще є трохи часу, тож включитися у процес підготовки мають усі – теплокомуненерго, управлінські компанії, О С Б Б, а також співвласники будинків.